Друзі, всіх вітаю! Одеса на зв'язку. Я сьогодні в новому образі, все рожеве. Лена, добрий день. Там десь іде Растюня, зараз я вам її покажу.
Добрий день. Добрий день.
І сьогодні у нас таке незвичайне відео. Все незвичайне. І наші походеньки, де ми були, ви зараз побачите. І те, що ми вітаємо, спочатку ми трохи походили, вже половину шляху пройшли і тільки вирішили з вами привітатися. Хоча там раніше з вами розмовляли, але все, починаємо спочатку. Де були, що бачили і звідки в мене новий образ. Подивіться, будь ласка. Ми йдемо в NIKOS. Моніка і NIKOS разом. Зараз заходимо всередину і там, во внутрішній дворик. Заходимо у внутрішній дворик. Растюня вже на місці біля фонтанчику. У Лени фотосесія. Вас знімають, ви себе знімаєте, а ми вас знімаємо. Растюня. А Растюня шукає рибок, а тут немає рибок, тут тільки фонтанчик, на жаль. То вона і пішла відразу туди. Зараз отак трохи покажемо атмосферу. Растюні принесли водичку. Перше, що ви бачите, коли відкриваєте меню, це є така розвага, є опція розбити дюжину тарілок на щастя. Виявляється, що це грецька така традиція, яка розбиваються тарілки на весіллі, це знак радості, щось таке. Але ми можемо інтерпретувати це по-своєму. Розбивати тарілки, якби прощатися з якимось негативом минулого. Ну, хто як хоче, але ми знаємо, що взагалі-то, коли люди сваряться, то розбивають тарілки, і це їх трохи усміряє їх пил. Так що це дуже прикольно і в наш час потрібно.
Давай, вам лимонграсс.
Дякую.
Приятного аппетита. Дякую.
Дякую. Це коктейльчики.
Глянь, какая вышла хорошая фотография. Я целую кучу их нащелкала, но это класс.
Дуже, дуже. Пригостили смаколиком, але вона не показує <laughs> навіть, як вона його їсть. Растя.
Может, заглотил? Нет.
Сховала все і їсть там.
Дай, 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 дай.
<laughs>
Все. Є ще одна.
Дякую вам.
Будь ласка.
А ну покажи, що це? Дай я подивлюсь.
Я подивлюсь.
Дай спробувати.
Мисочку
Дай спробувати, Растік. <laughs> Бачиш як? Як своє, так ти жуєш одна, сховалася від мене, а я повинна з тобою ділитися. Отак і мені зараз принесуть. Наше замовлення ми однаково замовили. Лінуся, ти пам'ятаєш, що саме ми <laughs> замовили?
Запечене курча
З овочами.
з овочами, з кукурузою, цибулею і томатом.
Так. Запечене з овочами. Отака подача, все красиво виглядає. І сподіваємось, що смачно.
Ну, дуже, дуже запашне, дуже.
Смачного нам. Смачного. Що білі тарілки, але я не встигла засняти, ну і трохи посоромилася, бо це ж якесь особисте щось. Ні, ну класно. Тарілки б'ють отам, в першій залі. Ленчик, ну як тобі?
Дуже смачно. Я вражена.
Знов б'ють посуд. А, все вже. І знов я не встигла. NIKOS, до нових зустрічей. Ми пішли. А у Лени фотосесія, але її фоткає вже працівниця, офіціант, зрозуміли ви? Тому що я її фоткала, їй не сподобалось. Так я можу фоткати, розумієте, але не то. Довірилась офіціантці. Чекаємо. Люди голодні сидять, офіціанта нема. На вихід, Растінька, пішли.
Я гляну, що.
И она точно так же сфотографировала. Ну, ты, не, ну тут красиво. Ля, ля, як ловко.
О, так, тут хорошо.
Вот, а ты почему мне так не сделала?
Я зробила ще краще. А я зняти залу. Ну, давай піднімись теж. Глянь, глянь її. Не хоче йти. А в залі нікого немає, бо всім зараз хочеться во внутрішньому дворику, не дивлячись на те, що в залі прохолодно. Ні, все ж таки є люди. Подивіться.
Гордос. Клас. Дуже дякую. Дуже.
Сподобалось?
Да. Це супер було.
Дивись, це NIKOS, отут ще є Моніка, треба прийти Моніку, тут теж є літня тераса, але мені здається, що краще сюди прийти ввечері.
Ну, Монику надо прийти по-другому.
Загляни в Моніку, іди загляни.
Вечером придем.
Сьогодні?
Ну, может, и сегодня.
Ну, давай. А ми у вас були з нею, вона вже тут була декілька разів, любить. Ваша кухня їй подобається, так що.
Кухня, да.
Так, Моніка теж. Можна ввечері зайти там якесь то тістечко замовити і подивитися.
Можно.
Там літня тераса теж красива. Тут все близько. Облака, потім NIKOS, Моніка і Мамалига, забула вже, як називається, екскурсовод забув. Мамалига теж класна. Ми прийшли на відкриття магазину By Nino Shop. Краса це ти, краса це By Nino Shop. Ленусик вже щось міряє. Ти вже щось міряєш, Леночка? А,
Свет немножко, да?
ну да. Пусть глядачі скажуть. <laughs> Ну да, не дуже. 650. Ну, я теж так міряю, от як можна. Ну, хорошо.
1350. 650. Красивий колір. Хустинку таку 650.
Мне папайка понравилась.
650.
Что делать?
Ну, ти будеш її носити?
Ну, по Одессе поношу и все. Скорее всего. Не, неплохо. Это лучше.
Нас двох заснімемо. Жовто-блакитне. Це схоже на мою.
Брюки у меня джинсы.
Так, тоді беремо.
М?
750 така сумочка.
Шо-шо-шо?
750 така сумочка, шопер в'язана.
Она удобная, ты думаешь, или цены?
Так. Чого?
Ну, я думаю, она неудобная.
650 отакі ще.
Она неудобная, она ни о чем. Ну что, брать?
Так, бери.
Да? Все берут, да? Да я не знаю, вдруг я не сижу.
Ну, не бери тоді. 950 манюні такі класні.
А? Я просто ее не знаю. Нет, до завтра подумаю.
Подумай.
Хорошо.
Я окуляри беру однозначно, а от
Я это до завтра подумаю, буду носить чи нет.
Пам'ятаєш той тік-ток? Я ще трошки покажу. Я з вами. <laughs> Я з вами покажу.
Так, мы долго?
Можна пригоститися. Не хочеш? 1050. Ніно. 1450. Що я купила? Давайте почнемо. Чи я тут проти світла, нічого буде не видно. Капеліну за 650, да?
Угу.
За 650. І двоє окулярів. Так, ціна цих 500. І рожеві купила за 650. Чи як? Зараз я вже не пам'ятаю. От зараза. Не можу знайти ціну. І ось мені подаруночок, олівець.
Ля, как хорошо. Ай, красивенько.
Так, під окуляри і капеліну.
Да.
І отакий метелик.
Бомба.
Так.
А я буду думать по поводу кепочки до завтра.
Це людей багатенько, ми йдемо. А можна взяти водичку цю? Йдемо на ланжерон. Ходімо, Растюня. Ми вже сьогодні підходили до Валентини зранку, коли зустріли схід сонця. Потім підходили, вона пригостила Растю. Ну, зараз спробуємо ще раз підійти. Як кажуть, чим чорт не шутить. <laughs> Я жартую, друзі. Дякую нам. Пригощати теж треба в міру. А сьогодні сувенірів дуже багато. Солодковато, розпис хною. Опа. Баю, баюшки, баю. Добрий день. Добрий день.
Добрий, боже.
Дубль 2.
Рожева панамка.
В новому образі. Я тільки її придбала. Іду з магазина.
І окуляри.
Окуляри, панам.
Супер.
Скільки коштує ваш лук, можете в мене питати.
Да. Дуже пасує.
Так. Відкрився магазин на Дерибасівській. Там Бай Ніно, що то, чи Ніна, чи Ніно. Ми там були і це все придбали.
Дуже класно. А де Растя? Растюні!
Растюня вже шурудить по сумках ваших. Поки я відвлікаю, Растя працює.
Я вже з'їла.
Я вже з'їла, вранці ми поснідали.
Так, так. Та то ми жартуємо.
Дуже гарно, дуже гарно.
<laughs>
Ай.
Ідемо купатися.
Піде купатися, так?
Ланжерон, працюють фонтанчики. Красиве море. Ідемо купатися. Сьогодні вранці море трохи хвилювалося. Зараз спокійне, класне. Я думаю зупинитися десь тут на плітах, тому що на піску там мільйон людей, вони вже зранку ми не могли звідти вийти. Вже йшли, переступали через людей. Ну тут теж немало. Зараз вам покажу, скільки на пісочку. Давай! Давай!
Ну, если хозяйка уже нырнула, значит, ты тоже нырнет.
Растюня! Растя! Растя! Ти хитра, а ну давай до мене! Растя! Растя! Друзі, ми трохи пройшлися, і що я вам хочу сказати? Людей на Ланжероні 3 мільйона. <laughs> 3 мільйона. Нема де сісти, де покласти рюкзак, немає. Все. З рюкзаком ідіть в море, і слава Богу, якщо... Добрий день!
Я вас подписчик.
Супер! А ви звідки?
Я вас вчера смотрел.
<laughs>
Всем привет, ребят.
Клас, ви звідки?
Издалека.
Здалеку. Подобається? В Одеса, море.
Подобається, дуже, дуже подобається.
Все. Не припиняйте нас дивитись, не пропускайте жодної...
Узнал вас по собаке. Ну, собаке.
Так, так. Растюня, <laughs> іди до мене. Людей дуже багато. Дуже...
Все добре.
Ну так, так.
Сразу по собачке, по кепочке узнал.
Клас. <laughs> Так, тихо, гарного відпочинку.
Да, молодец, молодец.
Що я хотіла сказати? Ми сиділи на плітах, там купалися, там море супер, воно чистеньке, нема хвилярізів, там просто відкрите море, що мені дуже подобається. Але я там присіла після купання і мене почало щось кусати. Я думаю, що там є такі ж виїмки в цих плітах, ну дірки якісь, і там як болотце трохи, і може там якась машкара. У мене все чухається. Я там посиділа 5 хвилин, думаю, ні, треба йти. І зараз не знаю, чи піти на хвиляріз пострибати, чи ще одне місце я вам покажу на Ланжероні, де можна покупатися. Ну, дорослим, не діткам. Боже, ну тут, ну от де? Де присісти? Ну це добре, що багато людей. А де Растюня йде? Мені здається, що це теж наші глядачі. Растюня, знаєте Растю? <laughs> Знаєте?
Приїхали в Одесу.
Та ви що?
Дивимося ваші канали.
Можна вас зняти? Добрий день!
Добрий день.
Растя, щось їй не... <laughs> А, вона каже, дай м'яч, я покажу, що в мене є м'яч. Растя, я його вже...
Ти класно. Ух ти, красотка.
А ви звідки приїхали? З Києва. Подобається все? Супер. Море тепле, сонце світить, кайфуліки. Он Растя робить кайфуліки.
Да, кожен день дивимося ваші випуски.
А тут нічого не кусає вас?
Якась мушка така маленька, да, є.
Є, да? А, бо ми тільки що ми прийшли, тільки, ну до цього не я...
Мілка, мілка, не було її, це сьогодні перший день.
Та. А, то тут скрізь. А ми купалися там на плітах. От. І я присіла після купання, і я не можу теж, я йду, в мене все чухається, да. І я думала, що то там, бо там такі, ну, дірки, як болото.
Прямо такі, як родиночки, такі маленькі-маленькі, я навіть не знаю, що їх.
А, все, я зрозуміла, то скрізь, ви бачите?
Ви молодець.
Дякую вам. Дякую.
Дивимося, нам цікаво, прям як на морі побували.
Ми намагаємось. Так, моя Растя, да.
Растя така по колюшку бігає.
Так.
Нікітос.
Тут фотосесія вже. М'яч кинули, забули.
Красотка.
Перевірочка трохи. Растя, не наглій. Не наглій.
Более спокійні, ніж мальчики. Ну, у мене просто було дві дівчинки, вони більш такі спокійні. А у нас мальчики були, то більш буйні такі.
Так, так.
Ну, у нас мальчик вообще пофігіст. Вот Рафік наш, він вообще, йому все пофіг.
Така хорошенька, диви, Рома, диви.
А Тося, вона така спокійна, вона така ляже і трогайте мене, гладьте, що
Приложила.
Так, Растя теж.
делайте со мною. А мальчики, да, вони такі.
Давай, Растя!
Ми уходимо, я кажу глядачам, гарного вам відпочинку. А там Растя вже і витиралася на їхній ковдрі, і що завгодно там робила, піску нанесла. Я кажу, все, ми пішли. Вони так, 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 давайте, <laughs> давайте. Всіх благ, давайте, дорогі гості вже. Ну от подивіться, скільки людей у морі тут. І в морі тут нема де стати. Ну я хочу пройтися ще туди далі, по набережній, біля готеля Немо. Там є такий спуск і покупатися там, і вам його показати, я ж вам обіцяла. А ви бачите, стосовно цієї мошки, то кажуть люди, що сьогодні є і тут, і скрізь. Що це не тільки на плітах, як я собі надумала. Да, що це за фігня? Растя, мені на пірс! Чого ти туди пішла? Ти хочеш на пірс? Пішли!
Мать ебал! Я разворачиваюсь, смотрю, на жирная, сука, пачка, блядь, смотрит на меня.
Ось, друзі, де я хотіла ще покупатися. По сходинках спускаєшся, там море, і там відразу глибина. І море чисте, нема хвильорізів теж, відкрите море, таке насичене по плотності. Справжнє. Я зняла капеліну, і в мене всередині, он, бачите, оці блошки? Що це таке? Під капеліною. Ідемо, Растюня? А, да, конечно. Чого не можна? Чого не можна? Растя, не видумувай. Всім можна, мені не можна. Стоп. Стоп.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.